На конкурс ми отримали двадцять п'ять п'єс, з них відібрали десять в такий дов-, довгий лист, довгий список, лонг-ліст. І з цих десяти п'єс журі вибере кілька кращих, і ці кілька кращих п'єс будуть зачитані на фес-, на фестивалі Драма.UA. Це будуть українські драматурги. Якщо говорити про європейських драматургів, то спеціально для фестивалю Драма.UA були перекладені п'єси таких відомих авторів британських, як Керіл Черчилль і Марк Равенхіл. Остання п'єса, одна з останніх п'єс Керіл Черчилль про сім єврейських дітей, вона буде зачитана вперше українською мовою під час фестивалю. Так само це буде дуже така провокативна і сильна п'єса Марка Равенхіла, теж британського драматурга «Мати», теж спеціально перекладена для фестивалю українською мовою. І ще одна п'єса перекладена українською мовою, яку ми хотіли зробити під час минулого фестивалю «Драбина», і все ж таки маємо надію, що вона відбудеться під час фестивалю Драма.UA. Це п'єса Сари Кейн «Підірваної», «Підірвані», теж культова британська драматург. В принципі, Равенхіл і Кейн – це є творці нової драми, нової хвилі в британській драматургії. І сподіваємося, що ці тексти будуть цікавими і для львівської, і не тільки львівської публіки. Ну і останньою такою, я вже довго говорю, правда? Задовго. Добре, буду скорочувати, щоб ваш час не забирати. І останньою частиною фестивалю це, власне, є десять театрів, які приїхали для того, щоб поставити ці сучасні п'єси. Театри зі Львова, театри з Херсона, театри є з Харкова, театри є з Луганська. Нам було цікаво представити всі регіони України, подивитися, як ставляться до сучасної драматургії молоді театри. Якщо ви подивитеся на театри, то ви там не знайдете таких, окрім, напевно, Львівського театру Леся Курбаса, який буде дві читки робити під час фестивалю, ви не знайдете якихось таких імен дуже відомих, тому що більшість театрів виникли у дві тисячі дев'ятому році, це молоді театри. І як вони втілюють, як вони бачать сучасну українську драматургію, я думаю, це буде дуже цікаво подивитися. За кордоном ми будемо мати театри з Польщі. Цікаво, що польський театр, молодий польський театр ставить п'єсу російського драматурга Івана Вирипаєва, який, мабуть, вам відомий за двома фільмами, радше ніж постановками в театрі, це є «Ейфорія» і «Кисень». Вони ставлять його п'єсу «Кисень». Ми дуже, і з-за кордону так само приїде шведський театр. Цікаво, що шведський театр не буде ставити п'єси сучасних драматургів, але він буде працювати з простором. Тобто для того, щоб окрім, окрім сучасної драматургії показати ще щось, це буде театр, який працює з простором, який працює в техніці танцю, це дуже так само експериментальна техніка. Не танець експериментальна техніка, а та техніка, в якій працює цей театр зі Швеції, то я думаю, теж буде цікаво прийти і подивитися.